Ми вже з вами поговорили про одиниці вимірювання довжини, площі, маси, об'єму. На часі поговорити, як вимірюється час. Впевнена, що це всі знають, тому що це частіше ми зустрічаємо в житті. Одна хвилина шістдесят секунд, одна година шістдесят хвилин, одна доба двадцять чотири години. Але знаєте, от з мого досвіду, колись на З Н О дівчинка розв'язувала, класна учениця, розв'язувала складну задачу текстову за допомогою дробово-раціонального рівняння, і в неї вийшло дві години тридцять хвилин. І їй потрібно було це записати до відповіді у вигляді десяткового дробу. І вона поспіхом написала дві цілих три десятих. Так? Ми на ен ем те також записуємо усі задачі з короткою відповіддю у вигляді десяткових дробів. Що було не так? Ну, звичайно, дві години тридцять хвилин – це дві з половиною години, дві цілих п'ять десятих. Тому що в годині не сто хвилин, а шістдесят. І оце знають всі, але чомусь роблять помилки. Я зараз за допомогою одиниць вимірювання часу спробую ще нагадати, що ми з вами розбирали в попередніх завданнях, і пропоную пов'язати одиниці вимірювання об'єму і часу. У Карпатах у гірське озеро за добу потрапляє приблизно двісті п'ятдесят метрів кубічних дощової води. Визначте, скільки літрів води потрапить за дванадцять годин. Ви ж визначили за добу, пам'ятаєте, що у вас вийшло? А тепер за дванадцять годин. Так, спочатку згадаємо, що дванадцять годин – це одна друга доби. Доба в нас містить двадцять чотири години. Одна друга, можна сказати, нуль цілих п'ять десятих доби. Отже, ми рахуємо за добу і просто ділимо навпіл. Згадуємо, що двісті п'ятдесят метрів кубічних переводимо коли в літр тисячу дециметрів кубічних. Хто не розібрався, ще, будь ласка, поверніться до попередніх задач. Отже, я двісті п'ятдесят множу на тисячу, і це буде двісті п'ятдесят тисяч літрів. Але якщо за дванадцять годин, нехай це буде перша дія, тепер друга дія, то мені потрібно це, значить, за добу, ви написали пояснення, якщо пишете тут, а за дванадцять годин це значення я просто ділю навпіл. двісті п'ятдесят тисяч поділити навпіл, це буде сто двадцять п'ять тисяч літрів. Отак багато за дванадцять годин. Якщо це число потрібно записати у стандартному вигляді, я весь час вас треную все відео, потрібно поставити кому після першої значимої цифри, угу, щоб вона саме це число, щоб це попало в проміжок від одного включно до десяти, це важливо. І помножити тоді на один, два, три, чотири, п'ять на десять в п'ятому степені. Отже, буде одна ціла двадцять п'ять сотих помножити на десять в п'ятому степені літрів. Оце стандартний вигляд числа. Тут не питали, але ми тренуємося.